Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Джерела передають, що накрило аеродром Пулково, п'ята-шоста полоса для військових, куди годину тому прибув борт із Китаю. Китай, попри свої заяви, продовжує таємно постачати росіянам допомогу, в якому вигляді наразі не зрозуміло. Проте зрозуміло, що це ціль номер один для партизан РФ. Паралельно з цим Китай бісить ситуація на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів-інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції і закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції і повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи, її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховувати підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватись конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення українсько-російської війни. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов заявив, що російські війська розмістили техніку з вибухівкою біля 4 і 6 енергоблоків Запорізької АЕС та готуються здійснити теракт, аби спробувати стримати контрнаступ Сил оборони України. В той же час піднято по тривозі всі радіаційні борти НАТО та Китаю. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.